Усім привіт, з вами AlexMosevych. Сьогодні я проспіваю для вас пісеньку «Земля в иллюминаторе». Українською буду перекладати старатися. <clears throat> Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, і землю через иллюмінатор бачим ми. Як син сумує за матір'ю, як син сумує за матір'ю, сумуєм за землею ми. А зорі тим не менше, а зорі тим не менше, є ближче, але все ж холодні. І як у часи темряви, і як у часи темряви, чекаєм світло й земні бачим сни. І сниться нам не гуркіт космодрому, ця льодовита синява, а сниться нам травичка біля дому, зелена та, зелена та трава. Ми летимо орбітами, дорогами незбитими, прошивши метеоритами простір. Оправдана мужність і ризик, космічна музика впливає на ділову нашу розмову. В якійсь там димці матовій, земля в иллюминаторе, вечірня рання зоря. Син сумує за матір'ю, син сумує за матір'ю, чекає сина мама, синів земля. І сниться нам не гуркіт космодрому, не ця льодовая синява, а сниться нам травичка біля дому, зелена, зелена та трава. І сниться нам не гуркіт космодрому, не ця льодовая синява, а сниться нам травичка біля дому, зелена, зелена трава. Дякую за увагу, ставте лайк, якщо вам сподобалося, і підписуйтеся на канал. Чао!